Пропонуємо до вашої уваги торнадор для хімчистки. Це потужний інструмент для глибокого очищення автомобіля з ефектом торнадо. Завдяки високому тиску та обертовому потоку повітря та води ця мийка ефективно видаляє пил та бруд з важкодоступних місць, вентиляцій, сидінь та килимків. Ідеальний як для зовнішнього, так і для внутрішнього очищення автомобіля. Підходить для професійного та домашнього використання. Ергономічна ручка забезпечує зручність у використанні, а міцні матеріали гарантують довгий термін служби. Працює з більшістю повітряних компресорів та дуже простий у підключенні.